Вітаємо в ефірі програма "Студентські читання". Нещодавно завершився перший всеукраїнський фестиваль "Читаюча людина-успішна Україна!". Серед студентів ВНЗ яскраво представили свою творчість студенти-журналісти Вінницького державного педагогічного університету. Для журі було цікаво спостерігати за їхньою творчістю, і, звичайно, ми об'єктивно оцінювали творчий внесок кожного. Диплом переможця першого ступеню нагороджується Вікторія Бухтій. Вона представила свої твори в двох номінаціях: аналітична стаття і відеосюжет. Спеціальна відзнака в цьому дипломі переможця першого ступеню за ґрунтовне дослідження стану ЗМІ, вдалий дебют в ефірі творчої студії Leonid gapeev «Щастя творчості». Насправді дуже цікаве таке науково-публіцистичне дослідження було представлено Вікторією Бухтій. І окремий сюжет програми ми з нею створили. Дуже цікаву, пізнавальну, саме на тему стану сучасної журналістики. І, до речі, там багато цікавих моментів обговорюється в такому форматі живого інтерв'ю, такого, де не тільки заплановані запитання, багато таких несподіваних запитань для того, щоб такий ефір наживо відбувався, такий контент наживо. От там дуже багато цікавих моментів стосується саме популяризації читання. Подивіться і дізнаєтесь про це самі. Отже, книжкові подарунки для Вікторії. Ось ви їх зараз бачите в ефірі. Вибрана поезія Гуго фон Гофмансталь. Переклад з німецької Марії Іваницької, Володимира Кам'янця та студентів кафедри германської філології та перекладу Київського національного університету імені Тараса Шевченка за загальною редакцією Володимира Кам'янця. Львів, 2024 рік. Дуже свіже, ексклюзивне видання. До речі, Гуго фон Гофмансталь – це австрійський письменник, поет, драматург, лібретист, один із найвизначніших представників віденського модерну.
Найвиразніший драматург австрійського і загалом європейського симфонізму, автор кількох збірок імпресіоністичних віршів, есеїв про літературу і національну культуру, великих і малих прозових творів, співзасновник всесвітньо відомого Зальцбурзького музичного фестивалю. До збірки ввійшли оповідання, фіктивні бесіди, статті, есеї, подорожня проза, які здійснили вагомий вплив на розвиток австрійської загалом світової літератури ХХ століття. Ось так. Ми щиро дякуємо за цю книгу Австрійському бюро кооперації у Львові. Це подарунок для переможця першого ступеню фестивалю. Наступна книга також від Австрійського бюро кооперації у Львові. Ізраїль Халфен, Пауль Целан. Біографія юності поета. Озвучу коротку цитату. Ізраїль Халфен. Як землякові Целана мені вже від самого початку здавалося, що біографічний елемент повинен відігравати значно більшу роль, ніж це вважалося досі. Я інтуїтивно відчував, перш ніж упевнився в цьому, що багато чого в цій поезії вказує на проведені на Буковині дитинство і юність, на його стару вітчизну, яку сучасний західний читач сприймає як невідомий ландшафт. Я думаю, що ці книжки для Вікторії Бухтій будуть класним творчим натхненням, класним матеріалом для наступних цікавих науково-публіцистичних досліджень. І ми плавно переходимо до наступного переможця. Диплом переможця другого ступеню нагороджується Жасміна Хлопюк, номінація «Публіцистичні роздуми». Так само Вінницький університет, який я вже називав. Це також студентка журналістики. І спеціальна відзнака за модернізацію журналістських сюжетів до вимог сучасності. Насправді, авторка публіцистичних роздумів, які були надіслані на фестиваль «Читаюча людина-успішна Україна», також доволі креативно сприймає модернізацію журналістського процесу, процесу діяльності ЗМІ до реалій сучасності. Це дуже важливо і дуже радує організаторів фестивалю, що сучасна творча молодь саме так орієнтується і модернізується в гарному сенсі слова до вимог сучасності. Для Жасміни Хлопюк також книжкові подарунки у мережеві вальсу.
Перед вами чи не перша спроба осмислення публічного життя освічених верств на Буковині у складі Габсбурзької монархії в контексті модернізації. Це дослідження з'явилося завдяки ґрунтовній роботі кандидатки історичних наук Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Катерини Валявської над дисертацією, а також у науково-дослідному центрі буковинознавства. У книзі йдеться про соціальні практики публічних осіб, знаті, професорів, адвокатів, письменників, бізнесменів, які заклали культурний ґрунт для прийдешніх поколінь та підвалини для міту про буковинську толерантність. Представлені цікаві факти можуть для одних стати справжнім відкриттям, а для інших – натхненням і спонукою розпочати власні дослідження, проєкти. Ось так. Катерина Валявська «В мережі вальсу. Світське життя на Буковині 1848-1918 роки». Ця книжка також видана за підтримки представництва Австрійської служби академічного обміну, місто Львів, Бюро кооперації в місті Львові. І також для володарки диплому другого ступеню, для Жасміни Хлоп'юк, також ще одна книжка-подарунок. Це насправді дуже сучасне видання «Конституція для всіх, і великих, і малих», автор Володимир Читай. Ми дякуємо видавництву Хоткевича «Тундрайв». Це перша в Україні конституція, яка представлена у формі віршованих сюжетів. Кожна окрема стаття Конституції має класні ілюстрації художниці Ірини Шигинян. І кожна стаття Конституції – це як окрема коротка історія. Ну, для прикладу, стаття 5. Демократія – це значить, все вирішує народ. Незалежності і влади він єдине джерело. В республіці немає ні панів, ні королів. Владу люди обирають як своїх представників. От ці книжки в такий демократичний творчий спосіб передаються у подарунок для володарки диплому переможця другого ступеню. Ну і завершимо наш книжковий огляд про студентське читання з цього ж університету серед студентів-журналістів. Диплом переможця третього ступеню отримає Дарина Войт в номінації «Публіцистика». І спеціальна відзнака за цікавий світ між рядками. Ну, цікаве публіцистичне дослідження і Ми вирішили креативно заохотити учасницю фестивалю цією книжкою видавництва Холодкевича «Тундрайв». Отож, ми вітаємо дівчат із їхньою успішною участю в нашому першому всеукраїнському фестивалі, що має назву «Читаюча людина---успішна Україна!». І дякуємо нашим видавцям за цікаві книжкові подарунки. Дякуємо видавництву Холодкевича «Тундрайв». І також дякуємо Австрійському бюро кооперації у Львові. Читаємо українські та україномовні сучасні книжки. І на цьому ефірі дякуємо за увагу.